Пане Володимире, я напевно думаю, що ви чули нашу дискусію. Скажіть, будь ласка, як в Херсоні сприймаються перші сто днів президента Порошенка? Наскільки Порошенка, так само, як я питала в одеситів, так само є президентом і херсонцем вашої частини регіону, яка зараз знаходиться в центрі особливої уваги, враховуючи географічне розташування Херсонської області. Хотілося б почути думку Херсонщини.
Ну, дійсно, я хочу почати з хорошого. Великим плюсом нинішнього президента є те, що він насправді є об'єднуючою фігурою. За нього голосували і на Заході, і на Сході, ну і, зрозуміло, у нас на півдні. При цьому е, голосували повністю свідомо, а не без, від безвиході, як скажемо, за Кучму. Тому Порошенко сьогодні може стати саме тією постаттю, навколо якої буде будуватись нова держава. Ну, мені здається, що він навіть має достатній кредит довіри на сьогодні, щоб провести необхідні, хоча, можливо, непопулярні реформи. Ну, про щось більше казати важко, тому що в такій ситуації казати про позитиви не доводиться. Ну, ми ж пам'ятаємо, як пан Порошенко обіцяв закінчити АТО за декілька днів, а тепер в Мінську домовляється з терористами. Тому, знаєте, я не пам'ятаю такого пункту його передвиборчій програмі. І російський бізнес сьогодні, до речі, продовжує прекрасно.
Ну, давайте скажемо, справедливості ради, скажемо, що сам Порошенко в Мінськ не їздить домовляти.
Ну, розуміємо, ну, за його дорученням, його представники, будемо так казати. Ну, знаєте, для мене особисто це дуже от прикра подія, і воно не сприймається. Я розумію, що треба забезпечити мир, мир, але, знаєте, от, ем, ніхто, наприклад, хто винен був в розгоні Майдану або підбуренні сепаратистського руху, там у нас також на півдні, не арештовано, не покарано. Я хотів би нагадати, що безкарність приводить до нових злочинів і нових жертв. Ну, невже їх було мало? Тому і у нас також є окрема своя особлива можлива, можлива позиція от таких прикордонних областей щодо провадження військового стану. У нас тут до кордону з Криму сто кілометрів. І коли на очах наших військових російські окупанти там накопичують війська, проводять навчання, то ми, знаєте, мабуть, як ніхто розуміємо необхідність введення цього військового стану. Ну, можливо, воно б дозволило нам обминати безліч якихось бюрократичних перепон при підготовці, ну, до оборони нашої області або вояків до зими, ну таке інше. Дуже багато таких, знаєте.
Пане Володимире, у цьому зв'язку я хочу запитати, наскільки ви відчуваєте роль центральної влади в тому, що Херсонщина зараз мусить посилити свою оборону, враховуючи близькість до Криму і, ну, взагалі географічне розташування. Чи ви відчуваєте, що цим займається зараз Київ?
Ви знаєте, моє чітке відчуття, що сьогодні, на жаль, мало приділяється уваги виключно ну, нашій саме області. Я розумію, що відбуваються військові події на сході нашої держави, це Донецьк, Луганськ, і всі можливі там війська накопичуються виключно там. І навіть, знаєте, наші батальйони територіальної оборони, які, ну, в моєму розумінні, повинні були залишатись тут і боронити Херсонську область, Вони були відправлені в зону АТО, хоча була обіцянка, що вони, ну, не будуть в бойових діях приймати участь. І ми поховали на минулому тижні практично п'ять вояків. Це дуже прикро для, для, нашої, для нашого міста, для області взагалі. Ви знаєте, і взагалі, чи серед негативів я хочу відзначити таке вкрай погане інформаційне забезпечення того АТО. Безліч різної інформації про бойові дії. Причому доволі часто виявляється, що офіційні джерела, м'яко кажучи, кажуть неправду, щось приховують. Тому я хочу нагадати, що ми живемо у двадцять першому сторіччі, і правди ж неможливо приховати. Крім ЗМІ, є соціальні мережі, там волонтери або ті люди, які повертаються з бойових дій. Сьогодні не можна брехати своєму народу. Ми на боці президента, ми все ж також робимо кожен на своєму місці, щоб допомогти в цій перемозі. Тому це дуже важливо перестати сприймати народ, як, знаєте, ну я не хочу називати такі речі, там, як казали, там біомаса. Зрозуміти, що ми всі десятки мільйонів особистостей, і ми зараз живемо задля цієї перемоги, задля сильної, вільної, незалежної України. Ну, така моя оцінка діяльності. Але прекрасно розумію, що в якій складній ситуації зараз Петро Олексійович знаходиться, яка велика на нього відповідальність, яке велике величезне навантаження. І я сподіваюся, що він розуміє, за що він береться, і... але ми маємо також право і хвалити, і критикувати його також.
Пане Володимире, ви з нами досі на зв'язку. Я би хотіла вас запитати, зараз мова йшла більше про те, що стосується пересічних громадян України, яким, як каже пан Микола, там не підвищують зарплату. Які головні претензії мешканців Херсона до президента і які головні речі, які вони відзначають як позитивні?
Ви знаєте, ну я е, не бачу особливих претензій мешканців Херсона до президента, бо ми розуміємо всі, в якому стані сьогодні знаходиться наша держава, в якому стані знаходяться наші Збройні сили. Тому е, херсонці зайняті тим, щоб допомагати тим переселенцям, будемо відверто казати, біженцям, як з Криму, так і з зони АТО. Дуже велика кількість приїздить до нас і дуже великий такий волонтерський рух допомозі цим людям, а також нашим військовим, правоохоронцям. Знаєте, будемо підводити підсумки, мабуть, все ж таки після перемоги. Зараз не можна, ну, заходити в таку критиканську позицію. Треба все ж таки, ну, спільними зусиллями е, побороти ворога, побороти агресора. Давайте казати відверто, е, ну, дуже потужна російська армія стоїть на наших кордонах і на нашій території. Окупован Крим, е, російські війська стоять у нас на, на в Луганській, Донецькій області, тому критикувати, мабуть, не на часі. Ну, зрозуміло, що люди не задоволені тими тарифами на послуги, там, житлово-комунальне господарство, електрична енергія, теплопостачання. Але я вважаю, що це не головне. Люди вимагають одного – спокою, миру і, ну, і дійсно, знаєте, щоб була впевненість в завтрашньому дні. Можливо, сьогодні важко, але ми повинні розуміти, що ми шлях, шляхом рухаємось правильним, вірним, і що у нас все буде гаразд. Я впевнений, що так воно і буде.